Була в Перемишлянському районі, була в селах і туди Глинянський район, та далі Погоріч, Куровичі, Станими, Підгайчики і так далі. А в 49-му, їдучи до Львова за завданням по завданням Організації українських націоналістів, за доносом доносчика, я так думаю, що то він доніс, але конкретно не можу на нього сказати. У Куровичах машину зупинили, на якій я їхала, ну, на грузовій машині, ми ще тоді маршрутки не ходили в 49-му. Ну і спитали, всі раду завели в Куровичах, хто ти така. Ну, я, очевидно, не признавалася, що я Галятовська. Я якось там сказала прізвище якесь інше. Ну, і вони допити пишуть, пише, пише. Тут раптом відкриваються двері всій раді, приходить з нашого села такий Мандзиняк, що він працював в Глинянах на пошті. Ну, знаєте, там пошта, цензура була. Ну, вони його питають, ти знаєш, що? Знаю, то з Перегноєва, Галятовська. Маришка, як звичайно всі кажуть, <laughs> не Марійка, а Маришка. Ну, а вони туди до мене давай, а ти сяка притака, як вони вміють, і, сука, і то я не хочу такі слова висловлювати.
Та.
То ти казала, що ти Яремчук, а ти то, а ми тебе шукаємо вже давно. Дійсно, вони шукали мене, тільки що не напали ніколи на слід мій.
Та ви що?
Ну, тоді посадили в ту грузову машину, два пси на машину і щось шість кагебістів на голову палатку накинули і їдемо. Ну, так по інерції я чула, що їдемо в Глиняни, бо зробили в Глинянах поворот. Ну, значить, це Глиняни приїхали, Глиняни з машини палатку зняли, під руки мене в машину в КГБ. Приміщення там якесь, чи то школа була, певно, якась. Ну, туди начальник КГБ, забула вже зараз його зараз прізвище забула, але тих двох КГБістів, що мене допитували, то я пам'ятаю. Ну, почалося тоді цілу ніч, і сяка така, де ти була, що ти, кого ти знаєш, і хто тебе до організації, і так далі, і так далі. Ну, я то все, треба було щось відповідати, хоч чи брехати, чи щось казати, но правди не хотіла казати, бо не хотіла нікого, розумієте.
Видавати.
А брат вже мій сидів. Я кажу брату, думаю, на брата вже можна казати, бо він вже сидів в Золочеві.
Кажу, брат. А ще кого знаєш? Я кажу, ще знаю одну дівчину, а її вже не було, вона померла. Кажу, на ту. А він каже, о, сяка притака, каже, ніколи на живих не кажеш, все на тих, що помирали, і на тих всіх кажеш. Ну, там в Глинянах я побула десь, може, 2 неділі. Ну, там ще мені на очну ставку привели
Кого?
з Перегноєва, бо там мені грозили, вбивство грозили, що тут стаття 8 грозила про вбивство, бо там сказали, що вбили поляка в Перегноєві, і що ніби ті тут якісь молоді хлопці, і що ніби бачили, що з цими хлопцями, що була жінка якась. Ну, вони ніби думали, що то я. Ну, але потім вони все відперлися, що то неправда, бо я кажу, ніколи і в Перегноєві не була в тому році, і в тому місяці, де вони казали, кажу, не було і в Перегноєві. Ну, одним словом, тоді привели такого, що він був в СБ, а він здався. Ну, ми зналися дуже добре, він, Марійка, та признайся, що ти не знаєш, скажи, от де син, і такий ще був у Липівцях, син, і він провідник ще жив він тоді. Я кажу, що я нікого не знаю, я навіть його відпиралася від нього, я вас не знаю, хоч прекрасно я його знала, він мене знав, але що кажу, я вас не знаю, то що ви, та признайся, та то, там я пошлем тебе вчитися, хочеш до Львова, хочеш до Києва, чи до Москви, де хочеш, тільки, ну, кажу, та що, до чого я буду признавалася, як я нічого не знаю, кажу, ні синова не знаю, ні зеленого, бо вони ще про псевдо питали. Бо то всі, ну, ніхто не мав таких прізвищ, та ми всі і не знали всіх прізвищ, знали по псевдах.
Так, так.
Кажу, не знаю нічого. Одним словом, і ще одна з розборян, секретар сільради, теж дали їй на очну ставку. Ну, вона каже, та я її знаю. Ну, вона приходила там питати, скільки в колгоспі є, там, які машини, яке що таке. Я кажу, я теж вас не знаю, перший раз вас бачу, то вона: Марійка, та як, та ти туди, а туди була, то, все, ну, то вона не брехала, вона казала правду. Ну, але, ну і все, і там ще одного привели, ще жінку одну таку стару якусь привели, кажуть, та я ніби знаю, що то якась вроді вона ніби з Прогноєва була, ніби звідки, я не знаю точно. Ну, одним словом.